Били чим попало. І палицями били цим перками, і тросами прив'язували якісь там болти. Там. Хтось навіть цю нагайку їхню козацьку приніс, свистіла, там всі получали неї цей нагайкою. Там. Що могли видумати? Там ремні, ногами, руками, рукавицями. Там. Вже привик до того шокера, я не знаю, ну, може, ми вже його не ощущали. Ну, каже, так хай лучше там шокером тебе шурне раз, другий, ти все. Бо як палицями б'ють, синяки остаються, ноги болять дуже, руки, там, плечі, все. Били, крепко били, дуже били. А шокер там пару раз теркне, да, неприятна це процедура, ця шокерна. Саме тільки от чуєш, йдеш по коридорі, і от коли цей шокер тріщить, все, сам звук психологічно давить. І ти знаєш, що... І ти не можеш нічого сказати, нічого зробити. Тобі треба стояти і терпіти це все діло. Тому що це ще буде хуже.